Вітаю! Сьогодні хочу запропонувати створити разом з дітьми антистрес іграшку. Її можна виготовити як вдома, так і в безпечному місці. Для цієї іграшки нам потрібен кольоровий папір будь-якого кольору, маркер, клей, оченята та язичок. Отже, кольоровий папір потрібно скласти на три рівні частини. Складаємо. Тепер складаємо навпіл, притискаємо. Далі складаємо всередину одну сторону, перевертаємо іншу сторону, складаємо всередину. І наша іграшка майже готова. Тепер залишилося приклеїти оченята за допомогою клею. І язичок. Язичок будемо клеїти всередину. І залишилася маленька одна деталь. Нашім, нашій іграшці не вистачає посмішки, яку ми можемо намалювати за допомогою маркеру. І можемо знайомитися. Привіт! Я весела іграшка. Давай знайомитись. Спробуйте і ви.